Важкий тиждень був і для Львівщини, тому що не тільки кілька разів на добу і вночі лунали сигнали тривоги, були й вибухи, на жаль, і були вбиті цивільні, росіяни вбили цілу родину, Львів в жалобі, вісім похоронів за два дні. Цивільних у Львові, яких вбили ракетою, маму з трьома доньками, сім'я Базилевичів, з якими прощалися у п'ятницю, двох військових росіяни вбили на фронті. Чим б'ють росіяни по Львову? Чи модифіковані ракети? Куди цілять? Ми про це говоримо із нашим гостем, виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці Дмитром Жмайлом. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Найважливіше питання від львів'ян на цей момент – чим по нас стріляють? Тому що лунає тривога п'ять-шість хвилин і середмістя Львова сприйняло ракетні та безпілотні удари. Говорять про те, що модифіковані шахеди, модифіковані ракети не можуть відстежити, наші сили П П О не можуть збити, ну і швидкість, і бойова частина. Так це чи ні, що ви можете сказати?
Ну, дивіться, всі ці атаки, які зараз відбуваються, вони є комплексні. Вони застосовують, зокрема, ракети Х сто один, «Іскандер» і «Циркон». Саме найстрашніше із цього – це «Циркон», який долітає трішечки більше, ніж за п'ять хвилин, зокрема, до Львова. Відповідно, якщо брати інші міста, які знаходяться східніше, то час, відповідно, іще менше. Власне, через швидкість цієї ракети це і ускладнюється роботою нашої протиповітряної оборони. І крім того, кожна ж така атака і ті, грубо кажучи, прильоти, які відбуваються, вони є комплексні. Стосовно тих же шахедів, вони так само роблять масові атаки. В шахе-, по шахедах в Ка-, на Казанщині постійно працює лабораторія різноманітних науковців, які намагаються удосконалю-, удосконалювати цю смертоносну зброю. Вони, зокрема, зараз працюють, щоб мати можливість хоча б до сімдесяти кілометрів могти керувати дистанційно шахедом, обладнують його, зокрема, інк-, деякі зразки і е, апаратуру, яка може вести розвідку. Тобто росіяни постійно, постійно в цьому досконалюються. Тому, звісно, е, враховуючи, що е, тиск ракетами росіян, е, він відбувається не циклічно, тобто кожну таку атаку не можна приурочувати до якоїсь дати чи до якоїсь події на міжнародній арені, е, тому що е, напруга, вона є постійною. Росіяни наносять удари виключно тоді, е, коли вони виробляють достатню кількість цієї смертоносної зброї, коли вони накопичуються і тоді, е, і, ну, відпо-, відповідно вдаряють. Сили оборони працюють над цим питанням. Питання посилення нашої П П О – це одне із головних питань засідань Рамштайну, яке, зокрема, сьогодні відбувається. Тому, як завжди, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, знати, де укриття – це ті прості речі, які дійсно рятують життя.
Угу. До Рамштайну ми повернемося, пане Дмитро, але дивіться, цей раз атакували середмістя Львову, під удар попав залізничний район. Куди цілив ворог? Яка була головна ціль? Чи просто знищити і зруйнувати історичний центр Львова і вбити цивільних?
Дивіться, наша система протиповітряної оборони, маємо це розуміти і сприймати, що в першу чергу налаштована на прикриття військових об'єктів, тому що, ну, скажу грубо, не буде армії, не буде України, на прикриття об'єктів критичної інфраструктури. Так само, як і було в Києві, коли лікарня цільово вдарила в дитячий, в дитячий Охматдит, так і зараз. Росіяни просто-напросто шукають шляхи обходу нашої П П О. Кожну таку свою атаку вони ретельно аналізують, роблять висновки і не дивлячись, що в нас величезний просто відсоток збиття усіх повітряних цілей, які запускають росіяни, вони не гребують саме обирати такі місця, як і скупчення людей, для того, щоб просто-напросто посіяти паніку, щоб кожен такий удар викликав збурення у суспільстві. І, ну, мета дуже проста, на що щиро розраховують росіяни, просто-напросто не розуміючи нашої ментальності. Вони хочуть, щоб люди гнівалися на владу і вимагали, власне, того, щоб уряд якнайшвидше, військово-політичне керівництво починали хоч будь-які перемовини з агресором, щоб вимагали того, щоб закінчувати війну на будь-яких умовах. І вони щиро вірять, що отакими своїми терористичними актами, а це ніщо інше, як терористичний акт держави-терориста, доб'ються цієї цілі. Наша територія, вона є досить об'ємною, тому закрити, наприклад, весь повітряний простір і добиватися результату збиття, наприклад, там ледь на сто відсотків, ну це неможливо. Немає у світі таких ресурсів, щоб просто все небо закрити нашою П П О. Тому е, е, це потрібно розуміти і усвідомлювати, що кожен, абсолютно кожен українець є ціллю для росіян, і вони, ну, в цьому не збираються зупинятися.
Так, вони не зупиняться, поки не знищать останнього українця, але Львів продемонстрував зворотній ефект. Це дало, тому що люди мобілізувалися, розбирали завали, рятували, допомагали, допомагали адресно кожній постраждалій родині. Проявила тут, звичайно, свою підтримку і синергію обласна, і міська влада. Люди вистроювалися в величезні черги, щоб здати кров постраждалим. Сьогодні і вчора Львів прощався із загиблими. І для нас найголовніше – це ненависть і лють, це ті речі, ті стани, які руйнують. І нам треба це все акумулювати і спрямовувати на допомогу нашим силам оборони. Тому ви в нас в етері Львівської мануфактури новин розкажіть про збір. І Львівська мануфактура новин охоче долучиться, кому ми збираємо кошти і закликаємо наших глядачів підтримати ваш збір.
Ми збираємо кошти для підтримки спеціального підрозділу «Кракен» Головного управління розвідки. Там безпосередньо служать волонтери нашого центру, які поповнили Сили оборони України добровільно. Зараз хлопцям, які, зокрема, підрозділу, який має в своєму складі бойові броньовані машини, зокрема західного виробництва, потрібні станції радіоелектронної боротьби «Синиця» для того, щоб захистити нашу броню з повітря, захистити її від еф пі ві-дронів, і розвідувальних дронів, і іншої техніки ворога, для того, щоб ця техніка продовжувала свою службу. Тому кожен донат, він безпосередньо конвертується у знищення росіян. Ці хлопці уже по всій лінії фронту, і в Часовому Яру, і на Харківщині, зокрема на Харківському плацдармі, який намагаються розвивати росіяни, зробили багато смерті ворогам. І Кракен для росіян – це, ну, синонім слова смерть. Тому закликаю кожного донатити і конвертувати свою лють у знищення росіян.
Так, чимало відео, які тішать українців, це якраз відео з роботи підрозділу «Кракен» ГУРМО. Ми закликаємо наших глядачів підтримати, тому що кожна ваша гривня, кожна копійка, чи тепер, як Нацбанк пропонує, шаг, це е, додатковий, додаткова куля у нашого ворога. Е, говорять про те, що е, ця, ці нові е, ракети і оновлені шахеди начебто іранського виробництва або з іранськими складовими. Е, так це чи ні?
Дивіться, Росія, що хоче вийти на повний цикл виробництва шахедів, вона розраховує десь в дві тисячі двадцять шостому році. Те, що вони їх зараз виробляють на території Російської Федерації, вони мають мінімум дві, дві, два повноцінних підприємства, які виробляють шахеди, вони вже е, в, ну, роблять із іранських комплектуючих. Тобто це фактично така собі фінальна стадія збірки. Крім того, є загроза застосування, про що говорять світові експерти, іранської балістики. Зараз, зокрема, ведуться перемовини, там балістика різних типів, яка, яка і так і ближнього радіусу дії, там і крилаті ракети. Максимальні зразки озброєння, які можуть бути передані іранцями, можуть вражати цілі на відстані близько тисячі кілометрів. Єдина похибка по тому, що дуже часто іранські виробники, як і росіяни, переоцінюють тактико-технічні характеристики своєї зброї. Але перші, перше фіксування саме іранської балістики безпосередньо, ну, поки що ще не відбулося. Крім того, росіяни використовують китайські аналоги своїх іскандерів, так звані кімкандери, ракету ка ен двадцять три, яка дещо навіть поступається російському аналогу. Вони, зокрема, також намагаються застосовувати свою ракету Х шістдесят дев'ять, а також ракету «Онікс». Але, в принципі, вся ця лінійка озброєнь, яку так звана новітня, яку намагається використовувати ворог, він цілком спроможний збиватися нашими системами протиповітряної оборони і тими ж патріотами, але питання поставок саме цих систем, питання забезпечення необхідної кількості боєприпасів до цих систем, воно і далі залишається наріжним. Той тиск, який зараз чиниться на Україну, на жаль, наші партнери, які нас підтримують, вони просто-напросто не витримують темпів війни. Нам ну, потрібно набагато більше всього цього озброєння.
Так, нам потрібно ж цього всього багато і на вчора, і на позавчора. Про це говорив Володимир Зеленський на Рамштайні. Сказав, головне – це далекобійність. Раз, ми поки що не маємо погодження від наших союзників, зокрема Сполучених Штатів, щоб бити вглиб Росії. Цього нема. І скажіть, що ви можете сказати по результатах, тому що новий пакет військової допомоги, коли це буде теж, те, що Данія, Німеччина, Нідерланди передають нам танки, це окей. Канада надає партію двигунів для некерованих авіаційних ракет. Що би нам в першу чергу необхідно було і чого більше потребує Україна, українське військо по результатах цього Рамштайну?
Ну, зокрема, досить позитивним є надання нам ще раніше домовленості з Німеччиною. Це систем айріс-Ті, це зенітно-ракетні комплекси малого радіусу дії, і на цю потребу, зокрема, вказував головнокомандувач Олександр Сирський. Це системи, які можуть вражати повітряні цілі на висоті близько двадцяти кілометрів і на відстані від двадцяти п'яти до сорока кілометрів, тому вони ну, посилять нашу систему протиповітряної оборони. Ми маємо отримати понад сімдесят танків, питання лише часу, і ну, деякі ЗМІ е, розтиражували про танки «Леопард», але не вказали, що це танки, танки «Леопард один», які були вироблені в минулому столітті. Це технології, здається, шістдесятих, сімдесятих років, але навіть вони є досить ефективними, бо якщо брати основний російський танк Т сімдесят два, проти, для боротьби з яким, власне, і удосконалювався, і модифіковувався танк «Леопард один», то він по багатьох, власне, характеристиках його переважає, але маємо розуміти, що це, м'яко кажучи, не нова зброя. Також Канада анонсувала і передачу нам набоїв, також і зброї стрілецької. Це, зокрема, важливо в контексті формування нових бригад, бо, як пам'ятаємо, президент Володимир Зеленський наголошував, що ми маємо плани формування тринадцяти бригад, але зброєю, яку пообіцяли партнери, на жаль, укомплектовано лише три. Також це і питання хаймарсів. Хаймарси, зокрема, вже ефективно себе показали і під час звільнення правобережжя Херсонщини, і Харківщини. І саме хаймарсами наносилися удари по території Російської Федерації, коли були знищені командні пункти шостої загальновійськової армії Ленінградського так званого воєнного округу, які, власне, і підтримували наступальні дії на Харківському плацдармі. Тому вся ця зброя, ну, вона, звісно, посилить наші спроможності, але не варто очікувати від цього пакету допомоги, що це буде якась така допомога, яка змінить ситуацію на лінії фронту. На жаль, нам потрібно в рази більше, і те, що нам надають партнери, ми, звісно, вдячні, бо без їх підтримки і жертв було більше, і лінія фронту пролягала б набагато західніше, але це поки що зброя лише для того, щоб втрималася наша лінія оборони. Навіть про стабілізацію, на жаль, поки що не йдеться.
От насторожила інформація, Wall Street Journal написали, що після втрати еф шістнадцять західні чиновники начебто переглядають темпи навчання українських пілотів. Скажіть, чи вам відомо щось про це? Чи дійсно вони, вони можуть зараз призупинити навчання або сповільнити навчання, так, наших пілотів, щоб вони могли використовувати еф шістнадцять?
До західних джерел, на жаль, потрібно ставитися з дуже великою обережністю, тому що вони також почали грішити так званими клікбейтними заголовками, коли вони вказують про джерела і не називають їх, то дуже цікаво, що ж це, власне, за джерела.
Угу.
Питання еф шістнадцять глобально дуже для нас болюче, тому що це питання, особливо на тлі заяв Данії, коли вони говорили, що були готові набагато раніше надати ці літаки, ну, воно, м'яко кажучи, для нас тригерне. Це та зброя, яка нам надійшла в дуже малій кількості і, ну, яка, грубо кажучи, врятувала багато життів наших військовослужбовців. Стосовно навчань, я не думаю, що будуть зупинятися навчання, тому що, враховуючи і темпи поставок еф шістнадцять, і необхідність пілотів, щоб ми мали їхню достатню кількість, уже налагоджено, ну, мінімум три великі бази, де навчають пілотів. Це, зокрема, Сполучені Штати Америки, військово, на базі військово-повітряних сил Національної гвардії США в штаті Аризона, де саме відсоток українських і, і українських пілотів і є найбільшим серед іноземців. Це навчання, зокрема, у Великій Британії, яка стабільно готує наших пілотів і випустила вже понад десять для е, кермувальників літаків еф шістнадцять. І найбільше навчання на території Румунії, яка, де зараз розгорнута багатонаціональна місія, яка має підготувати близько п'ятдесяти пілотів для літаків еф шістнадцять. Все програми, які довго розроблялися, довго узгоджувалися, було багато технічних і логістичних моментів. Тому я не думаю, що втрата літака еф шістнадцять одного може зупинити всю цю роботу, всі ці запущені програми, над якими ми працювали роками від початку повномасштабного вторгнення.
Так, ну тепер давайте тоді до е, теми такої болючої для нас, це Покровськ. Сьогодні головнокомандувач сказав, що українським військовим вдалося зупинити просування росіян на Покровську через вдале перегрупування і перекинули на Покровський напрямок кілька мотивованих підрозділів. Що вам відомо про це?
Так, це дійсно так. І щодо заяви головнокомандувача Олександра Сирського, просування безпосередньо в бік Покровська росіян, воно суттєво скоротилося, близько до ста-двохсот метрів. Росіяни не пішли на цей крок, тому що стоїть наше місто Селідове, де укріплений район, селище Маринівка, де дислокуються наші війська, вони міцно тримають оборону, не дивлячись на те, що ворог зайшов північніше і південніше їхніх позицій. Росіяни накопичили в угрупуванні військ «Центр», яке безпосередньо відповідально за Покровський напрямок, величезні просто-напросто сили і ресурси. Але і вони вже трішки, ну, скажу грубо, м'яко кажучи, видохлися, і росіяни здатні ще до отаких наступальних кампаній відносно швидкого руху, але на дуже обмеженій ділянці фронту. Вони зараз більше розвернули свою увагу на південь, зокрема до міст Селідово, Українськ. Вони намагаються вирівняти лінію фронту, тому що якщо вони ризикнуть далі рухатися до Покровська, то із того ж Селідового е, і ну, безпосередньо самого Покровського можуть отримати дуже болючі флангові удари. Тому вони намагаються, от паралельно чому з Покровським напрямком зараз активізувався Курахівський напрямок, вони хочуть вирівняти лінію фронту, витіснити наші війська, які знаходяться східніше річки Вовча, десь вирівняти лінію фронту по лінії населених пунктах Галицинівка-Гостра або безпосередньо по річці Вовча, щоб далі уже думати про перегрупування сил. Але разом з тим, Курська операція, велика протяжність фронту. На Курщині ми затримали близько шістдесяти тисяч російських військовиків. Всі ці фактори вказують на те, що росіяни тепер у використанні своїх резервів мають більш ширше операційне поле. І, і тому для того, щоб рухатися далі на Покровськ, їм потрібні будуть нові і нові свіжі резерви, яких у них просто-напросто, ну, може не вистачити. Тому ставити хрест на Покровську дійсно рано. Ситуація ще залишається важкою і повністю її стабілізувати не вдалося. Але от бачите, не дивлячись на всі панічні атаки і прогнози псевдоекспертів, які говорили, що падіння Покровська – це питання лічених днів чи тижнів. Ну от бачите, не так воно сталося, як гадалося, тому що все-таки варто не втрачати віру в наших оборонців. Це люди, які зараз роблять не те, що все, що від них можливо, вони вже дійсно роблять все, що неможливо. І ми це бачимо якраз по результатах на полі бою.
Так, наших титанів, яких треба підтримувати, і я ще раз закликаю наших глядачів підтримувати збір Дмитра. Це підрозділ «Кракен», який робить е, різ, русоріз, там, де, там, де потрібно. Звичайно, що ми не знаємо, ми не в Генштабі е, очікували, що росіяни відтягнуть в зв'язку із Курською операцією, відтягнуть війська із східного напрямку. Цього частково не сталося. Але Курськ, сьогодні рівно місяць від початку Курської операції, тисяча триста квадратних кілометрів, шість тисяч солдатів убитими, пораненими, сто населених пунктів, про це повідомив Зеленський. На сьогоднішній день за місяць цієї спецоперації, яка була проведена абсолютно в повній тиші, і це дуже, дуже правильно, і ми це навіть як медіа абсолютно вітаємо в цьому, напевно, запорука успіху. Що на сьогоднішній день за місяць часу? Чи досягли своїх цілей наші сили оборони, ну і чи спрацював ефект несподіваності для ворога, тому що, чесно кажучи, спостерігаючи за їхніми телеграм-каналами, за їхніми військовими блогерами, їхніми пропагандистами, вони кожен, <laughs> кожен день вони по кілька разів міняють риторику.
Абсолютно. Тут по курс, по Курській операції і місяць часу можна просто брати пальці обох рук і починати загинати. Ну, по-перше, якби ми не почали Курську операцію, бачите, тут ми вже <laughs> говоримо десь як росіяни, то вони б обов'язково спробували відкрити другий плацдарм, як на півночі Харківщини, але ж уже, уже у бік Сум. І те, що для росіян це операція повна несподіванка, це факт. Вони бачили, звісно ж, накопичення наших військ, бо ну не можна таку велику кількість людей просто приховати, але вони щиро були переконані, що ми концентруємо сили саме для відбиття атаки, так як ми тоді робили на Харківщині. Цього не сталося, ми зняли питання і відсунули лінію фронту безпосередньо від Сумщини. Це перше. По-друге, концентрація шістдесятитисячного військового контингенту, який би, повірте мені, в перспективі посилив той же Покровський напрямок, де зараз важко, а так би було в рази ще важче. І ті темпи просування ворога, ну вони були б набагато-набагато швидшими. Глобально росіяни зараз накопичили на окупованих територіях понад п'ятсот двадцять тисяч свого особового складу, а до кінця року вони мали плани збільшити цей контингент до сімсот дев'яноста тисяч. Тому це, ну, важливий показник. Полонені наші, питання, над якими билися ми давно, билися наші партнери, билися посередники, і дуже важко Росію змусити до перемовин. За рахунок того, що ми, от грубо скажу знову ж таки грубо, настьобали цих голів, це, зокрема, і кадирівці, і строковики, які дуже, дуже цінним обмінним фондом, Росія вперше за час повномасштабного вторгнення сама вийшла з ініціативою обміну і, більше того, погодилася на обмін у знаковий для української державності день, в День Незалежності, сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять. Ще одним важливим фактором – це зміна геополітичного дискурсу, ну, що всі більше повірили в Україну і перестали сприймати російсько-українську війну як конфлікт, який прямує до замороження і втрачається інтерес світової спільноти. Крім того, мирні перемовини і мирний план, зокрема так звані китайські ініціативи, які активно підтримував Кремль, що перемовини мають виходити, ґрунтуючись на принципах, на принципах сприйняття реалій на землі, а я перекладу реалії на землі, це означає лінія фронту, яка проходить, і визнання контролю тієї сторони на тієї території, яку вона безпосередньо, ну, окупувала. То тепер ця ж підхід, він грає проти самих росіян, які не можуть погодитися, що Україна збереже контроль над суверенною частиною Російської Федерації. Тому все ці, всі ці фактори вже, ну, чи досягли, ну, свого результату, не дивлячись на те, що Курська операція продовжується. Так, в нас там немає тепер такого швидкого просування, але й ворожих сил тепер в рази більше, ніж було на початку, але ми продовжуємо рухатися, ми намагаємося зайняти вигідні висоти, щоб просто-напросто всі ці резерви, які це тут, тут концентрують росіяни, знищувати їх на підході.
Ем, три тижні говоримо про те, що Путін зараз себе поводить як ранений звір, ем, ранений, загнаний в кут. Чи вдасться він до крайніх заходів? Ядерного удару використає нашу ЗАЕС, чи може це статися?
Я не думаю. Ядерний аргумент росіян – це стався єдиний реальний їхній аргумент. Застосування ядерної зброї, в принципі, змінить правила гри, і це, ну, всі зусилля світу після Другої світової війни, після щодо нерозпалення нового світового конфлікту. Нанести будь-який ядерний удар по території України і не зачепити от цим ядерним відпромінюванням країни Північно-Атлантичного альянсу, ну, я думаю, що навряд, навряд чи вдасться. Чи може він піти, наприклад, на теракт на Запорізькій атомній станції чи на інших об'єктах, як ми бачили, і руйнування греблі на Дніпрі? Так, я думаю, може, бо це держава-терорист, вона, ну, вдасться ще, ну, на жаль, до багатьох подібних терористичних актів. Але ядерна зброя, от дивіться, за весь час, що Росія, як тільки її припікає, дістає оцю, починає брязкати ядерною зброєю, реально, все, про що заявляло наше головне управління розвідки і інші представники Сил оборони України, реальної підготовки для, для нанесення такого удару, а тут, ну, щоб його здійснити, потрібно дійсно виконати ряд складних технічних підготовчих моментів, вони ні разу таку підготовку не проводили.
Так, ну і давайте ще на завершення. Головнокомандувач Сирський сьогодні провів нараду з командирами підрозділів безпілотних ударних систем у закритому форматі відеоконференц-зв'язку, де підведені проміжні підсумки спільної роботи. Ну і сказано, що протягом серпня застосування еф пі ві-дронів на фронті силами оборони збільшилось на двадцять п'ять відсотків, зокрема в порівнянні із червнем. І е, Сергій Стерненко теж написав, що у Дніпрі витрачають дефіцитні ракети до зенітно-ракетних комплексів, що збити розвідувальні Б П Л А, а можна би було зекономити е, і використовувати дрони, а ракети е, використовувати на важливіші цілі. То чи, чи зможуть ударні Б П Л А змінити ситуацію на фронті і на театрі бойових дій?
Я думаю, що ми до цього прямуємо, тому що дійсно є розробки, які можуть ті ж ор- Зала Орлани збивати, і вже відбулися успішні їх застосування. Щодо безпілотників, також тут нам допоможуть системи айріс-Ті, які можуть збивати ці ж самі безпілотники, але разом з тим нам потрібно їх берегти для того, щоб збивати ракет, крилаті ракети росіян. Проти Б П Л А, окрім, звісно, мобільних груп, які, ну, намагаються працювати і збивати їх фізично під час візуального контакту, найкращим, найкращою зброєю взагалі є от німецькі гепарди. Це зеніт, зенітні комплекси, які от просто-напросто більш дешевими снарядами, калібрами можуть збивати всі ці системи. Тому, звісно ж, глобально при логіці ведення війни, тобто боєприпас, яким збивається ціль, він має бути дешевшим і має бути дешевшим в рази. Тому я, ну, не можу, на жаль, перевірити слова Сергія Стерненка, їхню правдивість і не знаю, якими він джерелами користувався, але от логіка, ну, глобально правильна. Тому от ми, власне, продовжуємо з нашими партнерами, зокрема з Німеччиною, вести лінійку, ну, перемовин щодо надання усіх різноманітних систем протиповітряної оборони, від забезпечення, грубо кажучи, мобільних вогневих груп, які користуються кулеметами, і аж до систем «Петріот», вибудовуючи таку багатошарову саме, власне, допомогу для того, щоб перекривати, ну, ніби такою шаховою дошкою увесь повітряний простір України.
Так, я думаю, що те, що роблять зараз сили оборони, це просто практика сучасної війни, і цьому мають вчитися всі. А ті всі організації, які ви мали глибоко стурбовані <laughs> ООН, О Б С Є, Червоний Хрест, МАГАТЕ, хто там ще, кого ще можна називати, це все буде повністю пере, перезавантажуватись. Мені здається, в світлі подій сучасної війни на території України. Не знаю, може у вас є інша думка, бо ми постійно в ефірі говоримо про імпотентність цих нікому не потрібних міжнародних організацій, як само цього тижня Ем Ка Ес, так, і Монголія. Яскравий приклад.
Абсолютно.
<laughs> Так.
Абсолютно.
Тому найголовніше наше з вами завдання, бачите, Україна стоїть не тільки за себе, не тільки мститься за вбитих цивільних, за Полтаву, Сумщину, за Львів і родину Базилевичів. Ми показуємо, ми стоїмо за весь цивілізований світ, за мирний світопорядок, де, де є демократія, верховенство права, і немає війни, і немає відбитих на голову Путіних і, і інших диктаторів. Тому треба підтримувати наших військових, які показують приклад всьому світу. Зокрема, підрозділ «Кракен», ГУРМО, збір, який оголошує Дмитро. Ми закликаємо всіх глядачів наших, читачів Львівської мануфактури новин обов'язково підтримувати. Пане Дмитро, я вам дуже дякую. Дякую за змістовні відповіді. Чекаємо вас ще в наших етерах, етерах Львівської мануфактури новин. Нашим глядачам Я сподіваюся, було дуже пізнавально і цікаво, і найголовніше, що, що нас навчив цей тиждень, підсумовуючи, не нехтувати сигналами тривоги і розуміти, що ми маємо справу із підлим, підступним ворогом, який хоче знищити всіх українців. Дякую, дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!